Вас вітає сервіс «Вчасно». В цьому відео ми з вами розглянемо, як почати працювати з сервісом «Вчасно.Каса». Одразу після реєстрації вам потрібно вказати ваш номер телефону. Вкажемо для прикладу. Натискаємо кнопку «Додати». Зверніть увагу, що одразу після вказання номеру телефону ви переходите до демо-компанії, де ви можете тестово відкрити зміну, видати тестовий чек та додати власну компанію. Давайте розглянемо, як додати компанію. Натискаємо на демо-компанію та обираємо «Додати компанію». Ви одразу маєте два варіанти. Ви можете отримати вчасно КЕП або вказати вже ваш існуючий підпис та його пароль. Натискаємо «Считати», перевіряємо інформацію та підтверджуємо. Одразу після підтвердження компанії ви переходите на головну сторінку кабінету. Тут у вас є тестова торгова точка, тестова каса, за якими ви можете протестувати сервіс. Але одразу переходимо до домашньої сторінки для подачі інформації для податкової. Тут ви маєте два варіанти – зареєструватись або імпортувати. Імпорт ви використовуєте в тому випадку, якщо попередньо реєстрували в податковій заяви двадцять О П П, один П Р Р О та п'ять П Р Р О. Натискаємо кнопку «Зареєструвати». Тут нам потрібно вказати назву торгової точки, обрати тип торгової точки, право власності, тут є повний перелік, тип каси – це може бути інтернет-торгівля, стаціонарна каса, пересувна та каса самообслуговування. Вказуємо адресу нашої торгової точки. Вказуємо до останнього рівня. Тепер вказуємо вулицю та номер будинку. Є можливість вказати, що облік оподаткування буде відбуватися за адресою торгової точки. Та зареєструвати у Д П С. Після подачі заяви до податкової очікуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. За цей період податкова перевірить вашу заяву та ви отримуєте статус «Зареєстровано». Після того, як ваша заявка буде зареєстрована, ви можете переходити до наступного етапу, а саме створення чеку.
Саме в розділі «Торгові точки та каси» у вас є можливість відкрити вашу зміну. Ви можете або створити чек, обрати потрібну торгову точку та касу, або натиснути «Відкрити зміну» одразу біля потрібної каси. Наша зміна відкрита. Інформацію про це ми можемо переглянути з лівого боку зверху. Ми маємо вже попередньо доданий тестовий товар, давайте по ньому проведемо наш чек. Натискаємо на товар, і він одразу переходить до нашого чеку. Ми можемо коригувати кількість товару. Через олівець ми можемо редагувати його вартість та додавати знижки або в гривнях, або у відсотках. Через кошик ми можемо видалити товар з чеку. Прогортавши донизу, ми можемо додати коментар. Можемо переглянути суму знижки та загальну суму до оплати. Обираємо тип оплати. Це може бути готівка, карта або інші варіанти. Також під кнопкою «Ще» ми можемо задіяти комбіновану оплату. Наприклад, половина суми буде у нас готівкою, половина картою. Обираємо, що це готівка. Вказуємо суму і натискаємо кнопку «Створити чек». Чек створено. Ви можете відправити його на e-mail, скопіювати посилання чеку, роздрукувати або відправити клієнту на Viber або ес ем ес. Чек з вами ми створили, закриваємо зміну. У вас є варіант закрити зміну та вилучити готівку або закрити без вилучення. Ми вилучаємо готівку та закриваємо зміну. Вітаю! Ви закрили зміну!